Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Кажуть, вітри історії бувають різними, то добрими, то грізними, частіше грізними. Частіше ці вітри гірчать полинами бойових походів, битв, перемог і поразок. І я завжди схилялась і схиляюся перед людьми, які вивчають і доносять до сьогоднішнього покоління справжню, реальну історію. Це не тільки історики, не тільки археологи, а ті, які окрилені минулим, окрилені козацькими подвигами, шукають істину, досліджують у своїх походах. Такі походи здійснюють і в нас на Славутчині. І сьогодні я з великою радістю хочу долучити до слова вас, пане Романе, адже знаю не один похід за вашими плечима і не одну цікаву дуже знахідку ви віднайшли і розповідаєте не раз молодому підростаючому поколінню під час зустрічей у школах, в ліцеях тощо. Тож, будь ласка, Роман Володимирович.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановної добродії. Ми знову і знову поглиблюємося вглиб історії українського народу, який показує, як жила Україна, як розбудовувалася і як збереглися деякі артефакти про те, як жили е, українці. Основою нашої теми ми вибрали козацьку добу, тому що козацька доба – це один із стовпів, на якому будується, будувалася і ще буде будуватися наша історія. Будучи в козацьких походах, які ми організували містами козацької слави на теренах Хмельниччини, Вінниччини, Чернівецької області, Волині, Рівенської області, ми проходили місцями козацької слави, шанували тих козаків, які віддали своє життя за долю, за волю і честь України, де знаходяться великі козацькі кургани, які не дають нам забути про ту волю козацьку, про ту козацьку славу. Але будучи в одному із козацьких походів на полі Берестецької битви, як ми знаємо, це одна із найбільших битв в Європі, де з двох сторін зібралося більше трьохсот тисяч людей. І ось наші козаки під проводом Богдана Хмельницького зібралися на полі Берестецької битви. Ми так само вшановуємо тих козаків, які були на полі Берестецької битви. І перебуваючи на полі Берестецької битви, ми вивчали хід історії, хід історичної тої битви, як козаки зібралися, як вони були на острові Гайок, де вони розміщалися, де був Богдан Хмельницький, де був Іван Богун, де козаки зосередили своє основне військо, де були помічники тоді козаків Османська імперія під керівництвом хана Гірея четвертого. Ми це все обійшли. І будучи там, ми знайшли копита. От дивіться, два копита, які ми хочемо, про які ми хочемо розказати.
Угу. Різні.
Оці копита – це наші, козацьких, наші козацьких коней, які копили. І знайшли одне копито, яке зовсім не похоже на це копито, яке е, е, мали е, українські ковалі робили і ковали наших козацьких коней. Оце копито, дивіться, воно майже е, сплошне і тільки має тут виріз такий. Воно не таке товсте, е, воно легоньке. Вивчаючи історію козацьких походів, нас заінтересувала ця тема. Нас заінтересувала ця тема якраз копит. Ми знаємо, що є багато музеїв, які мають якраз одну із сторінок свого музею відділ копита, козацькі копита.
Угу.
Тому що копито в українському народі кажуть, якщо ти знайшов копито старе, повісив в хаті, отаким чином, ну, щоб все зберігалося, о, значить, ти будеш мати щастя.
Да.
Але, кажуть, щастя треба мати копито, але ще треба працювати, як кінь, підкова, підкова на щастя.
Підкова. Підкова на щастя.
І от, взявши, вивчаючи оці факти, ми е, що е, оприділили? Ми оприділили, що це копито якраз е, е, османської кінноти, з-під коня османської кінноти. Але що ми, ми знаємо, що е, османи, е, Османська імперія, коні, які вони тримали, не підковувалися. Вони м, були без копит. Але тільки ті коні, які були при султані, тільки вони мали копито. Значить, виходить із того, що ми досліджували, і ми вийшли, що це копито якраз кінноти хан Герея четвертого, який перебував на полі Берестецької битви.
О, і цю, це копито являється тим показником, що козаки з ними, з козаками, мали співдружність, як і османи, як і інші країни. Тобто тоді козацька держава вже мала такі відносини, що сорок тисяч, сорок тисяч османського війська йшло на, на допомогу боронити, помагати козакам в союзі боронити свою землю. Ми знаємо історію, що потім османи якби втекли з поля бою, ну це вже інша історія, забрали з собою Богдана Хмельницького, але цей факт, от це якраз копито, осма, кінноти, коня з при, приближених людей хана Гірея четвертого показує, що Україна, козацька держава була, яка могла себе боронити, яка могла козацька держава, яка могла зібрати більше ста тисяч людей, і показує, що у Богдана Хмельницького було більше сорока тисяч коней, які були підковані ось такими копитами. Це копито з поля, з поля Берестецької битви. сорок тисяч. Яка могутня сила тоді була у Богдана Хмельницького, як він збирав людей, які боронили волю і незалежність України. І хочу ще сказати, що тоді у військо Богдана Хмельницького не брали кого-небудь, бо тому що, щоб захистити землю українську, йшло дуже багато народу. І що, яку вони, як ви думаєте, яку вони зброю мали? Обично це була сабля, але сабля була у знатних більш козаків, у більш реєстрових козаків, а мали косу, вила і іншу таку зброю, ціпи, які переобро... ішли боронити свою землю для того, щоб зберегти Україну і передати нам, щоб ми сьогодні так само боронили нашу землю. Ось копита, а скільки в них складено різних фактів про історію, розвиток козацтва, козаччини, про Україну і українську землю.
Так, звичайно. Вивчаймо історію, шануймо історію і будьмо гідні справжньої історії. Зустрінемось.
Бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.